Добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал, ось годуємо котиків, вже повітряна тривога. І сьогодні в нас весь день де дощ, сонечко, дощ, сонечко. Тільки ж теж пройшов дощ. Ми вже ось повзували чоботи, бо болото, коробки в болоті. Ну, треба погодувати. Вже тут котики часть поїла, ще он димок їсть. Рижика нового ще поки немає, десь заблукав. Будемо. Тут ми вже їм залишаємо їжу в підвалі, тепло, сухо, чисто, запахів немає ніяких у нас. Ось наша Найда вечеряє, там долматка далі. Тут уже поїли. Все, йдемо.